Росія таки навчилася використовувати саме безпілотники в масових так званих атаках, тобто скоординоване використання значної кількості систем. Тобто, якщо раніше для них було достатньо складно запустити за одну хвилю порядка 100-150 систем, на сьогоднішній день мова йде про те, що ворог дійшов до позначки близько 300 систем. Ось, використовуючи різні для цього тактики, тобто це і збільшення кількості розрахунків, які здійснюють запуски, це, звісно, і нарощення виробництва. За останній рік у 8 разів збільшилось виробництво саме безпілотників середньої і великої дальності від 500 одиниць до 4000 на місяць, які ми маємо зараз. І третя важлива складова – це фактично створення цієї тактики з атаки зграями, тобто коли безпілотники спочатку певний період часу накопичуються в повітряному просторі, а в визначений час фактично починають скоординовану атаку з різних боків, намагаючись з однієї сторони перевантажити систему протиповітряної оборони, а з іншої сторони забезпечити, щоб максимальна кількість цих безпілотників після перевантаження систем ППО досягла своїх цілей.